Сьогодні ми поговоримо про план читання Біблії. шістдесят шість книг складають цю книгу. Це більше, ніж тисячу сторінок. І щоб прочитати цю книгу, необхідно мати не тільки бажання, необхідно мати конкретний план та розклад. Ви погодитесь, що успіх у будь-якій справі потребує нашого часу, нашої відданості та нашої регулярності. Цей принцип діє і в читанні Біблії. І неважливо, скільки ви її читаєте, десять років чи тільки починаєте, вам необхідно мати конкретний план та розклад читання Біблії. Чому важливо мати план читання Біблії? Найгірший спосіб читання – це читання за натхненням. Коли ми починаємо з будь-якої сторінки, або читаємо, наприклад, десять днів підряд, а потім десять днів або місяць не читаємо взагалі. Ми не повинні слідувати цьому методу натхнення. Ми не можемо наїстися на тиждень, тому в кожного з нас повинен бути конкретний план та розклад читання Біблії. Ми повинні обмежувати себе та дисциплінувати в цьому. Зі свого особистого досвіду я зрозумів, що ранок – це важливий та ключовий час. Тому краще всього почати його з Божого Слова. Ви знаєте, в Старому Завіті говорилось, що народ повинен був збирати манну зранку. Це була відповідальність Божого народу. Якщо людина не збирала манну, вона залишалась голодною. У книзі «Вихід» шістнадцять двадцять один говориться: «Кожний збирав його рано вранці, згідно зі своєю потребою, а коли припікало сонце, воно тануло». Сьогодні для нас манна – це Боже Слово. Друзі, подивіться на людське життя. Щоб жити, ми повинні приймати їжу кожен день і навіть декілька разів на день. Це показує, що у нас є розклад. Так само нам необхідно приходити до Божого Слова, щоб отримати духовну їжу. Про це сказав Ісус. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Яким має бути план? Це залежить від того, скільки часу ви можете собі дозволити. Це може бути один розділ, або десять хвилин після обіду, або перед сном. Головне – мати конкретний план. Якщо ви хочете прочитати Біблію за рік, вам необхідно читати чотири розділи в день. Ви можете читати три розділи Старого Завіту та один розділ Нового Завіту. Тоді у вас буде уявлення про усю книгу. Це буде схоже на те, як ви на літаку пролітаєте над певною місцевістю. В такому разі ви побачите загальну картину, і такий розклад допоможе вам прочитати Біблію в певному порядку. Однак, не встановлюйте собі занадто високих стандартів або занадто довгого часу читання. Якщо ви встановите собі занадто високий стандарт, вам буде важко слідувати за вашим розкладом, і це буде гірше, ніж взагалі не мати плану.
Почніть з Нового Завіту. Це важлива частина Біблії, і вона легша, ніж Старий Завіт. Коли ви читаєте, вчіться знаходити основні моменти та факти. Запам'ятовуйте вірші, які вам сподобались, а також роздумуйте над тим, що ви прочитали. Також важливо приходити до Господа, автора Біблії. Ви можете робити помітки в блокноті або на полях Біблії, тих місць, які вам сподобались або вас надихнули. Не відволікайтесь. На час читання вимкніть звук на телефоні, щоб вхідні дзвінки, сповіщення та повідомлення не відволікали вас. Знайдіть та завантажте розклад, щоб відмічати, що ви прочитали. Це допоможе вам побачити ваш прогрес. Також це надихне вас рухатись далі. До речі, під цим відео в описі ви можете завантажити розклад читання Нового Завіту. Щоб прочитати Біблію, нам необхідно мати не тільки бажання, необхідно мати конкретний план та розклад. Нам не треба шукати натхнення, краще слідувати за розкладом. Якщо ви не дивились попереднє відео на тему чотири причини читати Біблію, ми радимо вам його подивитись.